За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, їх всіх чекає трибунал.
Знищення самостійності НАБУ САП та підпорядкування старій системі – це ще гірше, ніж їх малоефективне існування. Таке знищення – продукт персональних розбірок, пошуку безкарності та провокування інституційної кризи.
Я не за це воював, щоб повернутись на багато років назад, коли проти корупції ми не могли нічого вдіяти. Законопроект 12414, яким хочуть знищити антикорупційну систему, був одержаний Верховною Радою 16 січня 2025 року. Так, саме 16 січня, як колись у 2014 році були прийняті диктаторські закони.
Коли я дивлюсь, як сьогодні влада знищує незалежну антикорупційну інфраструктуру, щоб зберегти себе, у мене перед очами стоять картинки 11-річної давнини, як люди йдуть вгору по Інститутській з дерев'яними щитами. Антикорупційні органи були здобутком Майдану, вони оплачені кров'ю людей. Людей, яких сьогодні зрадили.
Мотиви президента Зеленського та його офісу зрозумілі. Його оточення, зокрема Чернишов, Кириленко, Стефанішина, Міндіч, Смирнов, фігурують у корупційних кримінальних провадженнях. І замість того, щоб демонструвати справді нульову толерантність до корупції, замість того, щоб сприяти посадкам цих ворюг, президент Зеленський свідомо вирішив поламати систему під себе з метою розвалення кримінальних справ проти свого оточення. Був же колись такий розумник в Ростові зараз. Хочеться про це нагадати Зеленському та його оточенню.
Ще трохи і нас переконають, що ворог не в Москві, а в НАБУ. Але ні, не переконають. Викривати зрадників і порушників закону у силових структурах – окей. Знищувати, хай недосконалу, але працюючу антикорупційну вертикаль після того, як було повідомлено про підозру міністру-фавориту, нахабно і тупо. Це означало б перекреслити цілий напрямок на шляху євроінтеграції України і підірвати країну зсередини. Це ж було вже. Чим закінчилось, всі знають.
Особисто для себе хочу знати прізвища тих, хто знайшов у собі сміливість і гідність проголосувати проти. Сьогодні ми стали Росією.
Те, що відбулося у Верховній Раді – акт внутрішньої підривної діяльності в умовах війни. Вже зараз бачу тотальне неприйняття суспільством цієї ініціативи. Військові, волонтери, громадські діячі, абсолютна більшість обурена діями нардепів. Таке рішення Верховної Ради значно деморалізує людей та створює підґрунтя для внутрішнього розбрату і протистояння, підриває довіру до державних інституцій.
А якщо я скажу, що НАБУ нищать через те, що детективи доторкнулись виробництва дронів, а там по засекреченим контрактам десятки мільярдів гривень віддали фірмам партнерів самого Зеленського, а також Єрмака і Арахамії.
Дуже прошу кожного, зверніть увагу на те, що відбувається. Це не технічне питання і не внутрішні розбірки силовиків. Це історія про майбутнє країни, про те, чи буде вона правовою, чи буде вона чесною, чи повернеться все до старої схеми кругової поруки, безкарності й страху.
Очевидно, що ми зараз перебуваємо на важливій історичній розвилці, за якою вже сьогодні може початися рух за грузинським сценарієм із згортанням як засадничих європейських реформ, так і громадських свобод. Біда в тому, що для України за умов повномасштабної війни на кону буде не тільки безвіз та євроінтеграція.
А влада зміниться. Вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Вони мають зникнути, як роса на сонці.